Всіх вітаю, з вами Затятий Пазломан, і це відео про сюжетну лінію першого сезону гри. Можливо, хтось скаже: фігня, що там такого, якісь монстри, демони напали на людей, а ви якби з допомогою богів, героїв б'єте цих монстрів і захищаєте людей. Так що, якщо все не зовсім так? Чому монстри напали? Просто так? Що? Чому боги не захистили людей раніше? Одним словом, мощуйтесь позручніше, а я розкажу про все по порядку. Отож, поїхали. На початку бачимо, як Зевс та Одін програють битву богу демонів, але під кінець битви віддають руну безкінечності Валькірії Карі, щоб та знайшла Спасителя світу, який переможе цього демона. І поки Одін відправляється чилити потойбічний світ, Кара тікає та обіцяє виконати свою місію. Причому такий маленький нюанс, що супермогутні боги, як Зевс і Одін, не змогли його здолати. Як пізніше виявиться, причина їх поразки – це те, що люди втратили віру в богів. Значить, ви та ваш вірний друг Ланцелот вже захищаєте людей. Натикаєтесь на Валькірію, яка бачить, що ви той самий Special One. Звісно, Ланцелот трошки прозріває, що це коїться навколо, а Кара йому каже, що ви, крім того, що маєте бити монстрів, повинні повертати віру людей у богів. Та Ланцелот посилається на недавню невідому нам війну, в якій боги воювали між собою, і після якої люди на богів повністю підзабили. В подальшому Баал відкриє свою версію тих подій, де заявить, що ви робите помилку, воюючи на боці богів, адже вони вас обманюють та втягнули людство у свою попередню війну. Сам Баал колись був богом небес, у якого інші боги, я так розумію, Зевс та Одін, відбили вірян, чим ослабили його та перемогли. Тому я підозрюю, що люди в тій війні були на стороні Одіна, та зрозумівши, що їх використали, відвернулись від нього. Та бог демонів зібрав армію міфічних монстрів і вирішив мститися спочатку людям, а потім Одіну. Розберемо його Dream Team. Отож, Імір, перший з велетнів, якого просто так, від скуки, вбив Одін з братами. Арахна. В минулому дівчина, яка дуже гарно ткала та викликала богиню Афіну на змагання з ткацтва. Остання їй програла і перетворила її на Spider-Woman. Це якби й пояснює, чому вона забала. Також у бій бог демонів кидає Фенріра, скандинавського міфічного вовка, в якого теж є обідка на богів.
Вони хотіли його ув'язнити і зв'язати, причому він нічого поганого не зробив. Презумпція невиновності в цих світах не працює. Посіпачка Єхидна, яка підказує, що потрібно викрасти руну безкінечності, щоб вас послабити. Сама Єхидна, до слова, мати монстрів, чиїх дітей вбили діти богів, Геркулес і йому подібні. Як бачите, всі, кого боги образили, вирішили скооперуватися. Цікавий момент. Після того, як ви перемагаєте Єхидну, забираєте в неї руну, а руна така: хопа, а не хочете таки піти на інший континент, подивитися, що там? А ви такі: та не знаю, може, якось потім. Це, якщо щось, вхід в другий сезон гри. Тут якби ще в першому не всіх врятували, але вже можете піти в другий сезон, подивитися, що там Одін. Ще окремий момент — це демон Сурт, який діє в парі з Баалом. Правда, по його словах, вони на рівних. Обоє хочуть перемогти Одіна, правда, Сурт бачить ще й нагоду принести Рагнарьок і спустошити Асгард. Що якби є відсилкою до скандинавської міфології, правда, тут в грі своя інтерпретація, далека від канонічної історії. Звичайно, ви всіх перемагаєте, та особливо тут радує Ланцелот, який після кожної перемоги зазиває всіх в замок святкувати, так сказати, пожрать і побухать. Я думаю, після того, як все закінчиться, він хоче підкатити до Валькірії. І от, коли підходить час вирішальної битви, Баал зрозумів, що він до вас не достукався, та й каже такі слова, що людину не можна приручити, а лише поневолити. І тут Ланцелот якби після жорсткого перепою заявляє, що нам, якби людям, пофіг, ми віримо, навіть коли нашу віру зраджують. Ну, дурачок якийсь, їй богу. Власне, це і каже Баал, плюс ще додає, що людство не може вирішувати свою долю, інакше воно самознищиться. І тут ви скажете, ну це злий персонаж, що йому ще говорити. Та мене більше насторажує реакція позитивних героїв. Ланцелот говорить, що людство все одно, вони борються, вірують, навіть коли їхню віру зраджують. А Валькірія просто нуль реакції. Вона тільки радіє, що люди повертаються у вірування в богів, які по суті їх використали. Тобто розробник передає через сюжет меседжі, що людьми керують боги, використовують їх як інструмент в своїх війнах, зраджують, вирішують їхню долю і просто приручають. Ну, повний тоталітаризм. Ладно, це всього-навсього гра, думаю, серйозно сприймати не варто.
Он, наприклад, Ланцелотик після перемоги починає прощупувати і питає, куди Кара піде далі. На що та відповідає, що буде далі слідувати за своїм богом, бо має чуйку, що зло ще не подолано остаточно. А Ланцелотик такий, та воно то так, але може давай почилим і влаштуємо паті на замку. Коротше, чувак зі всіх сил старається. А нам з вами залишається над чим поміркувати. Дякую всім за увагу. До зустрічі в другому сезоні, але це поки що ще не точно.